Навчати якісніше. Освітяни Буковини пройшли сертифікацію. Це дозволить їм ще краще проводити навчальний процес в умовах війни та відключення електроенергії, зауважила директорка обласного центру якості оцінювання освіти. Усі деталі дізнавався Микола Швець.
Марина Мандзюк – вчителька початкових класів. Зізнається, на сертифікацію погоджувалась з побоюваннями, адже це складний та довготривалий процес.
Чесно кажучи, це не був такий виважений крок, більше спонтанний, тому що здавалося чимось недосяжним і переживала через те, що в цьому році набрала перший клас. Тому, не знаючи дітей, звичайно, якось трошечки було моторошно, але все-таки вирішила робити якісь кроки до цього. Тому зареєструвалася, як бачите, успішно пройшла.
Сертифікація педагогів складається з трьох етапів: зовнішнє незалежне оцінювання, анкета та оцінка роботи вчителя експертами.
Наш навчальний рік набагато складніший за попередні роки. Не пам'ятаю такої інтенсивної роботи. Ускладнилося в першу чергу через те, що частішали тривоги, діти психологічно потребують так само постійної психологічної підтримки. І ми, як вчителі, маємо шанси вигоріти просто швидше в таких умовах.
Загалом сертифікацію пройшли 36 з 65 буковинських вчителів початкових класів, які зареєструвались на оцінювання.
Часи надскладні. Наші вчителі із сховищ, наші вчителі в умовах відсутності світла і інтернету все ж таки знаходять різні способи, по-перше, зв'язку зі своїми учнями, а по-друге, враховуючи різний рівень стресу, різний рівень пережитого кожної сім'ї, кожної дитини, особливо якщо в класі є внутрішньо переміщені особи, дітки, які пережили оцю всю трагедію війни, то вони володіють різними методиками компетентнісного навчання.
Така сертифікація надає вчителям 20% надбавку до зарплати впродовж 3 років. У 2023-му сертифікацію зможуть пройти, окрім педагогів початкових класів, вчителі математики та української мови. Микола Швець, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С4.